Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Мене часто запитують, де є Бог? Де є цей Бог, який допускає ті всі труднощі, проблеми, який допускає те, що гинуть діти, що є війна, хвороби? Де є цей Бог? Ви знаєте, часом вдається відповісти, а часом я не знаю, що відповідати. Що сказати людині, щоб тебе почула? Але сьогодні натрапив на одну фразу, на жаль, автора, невідомий автор, але фраза, яка, як на мене, дуже найкраще дає відповідь на це запитання, а де є Бог в цих всіх труднощах? Отож, фраза звучить так. Коли ви проходите через якісь труднощі чи випробування, завжди пам'ятайте, коли, перепрошую, коли ви проходите через якісь труднощі і випробування і запитуєте, а де ж є Бог, пам'ятайте, що екзаменатор на іспиті мовчить. Це життя, це наш екзамен. Це наш екзамен, який ми здаємо. А наш екзаменатор, тобто той, хто приймає у нас цей екзамен, це є Бог, який подарував нам це життя. Який, подарувавши нам життя, дав інструкцію, як це життя зберегти. І от ми все своє життя, тобто від моменту нашого зачаття до моменту нашої смерті, ми здаємо екзамен, наскільки ми вміємо берегти це життя. І те, що виростають якісь там вбивці, насильники, гвалтівники, садисти, це винні не Бог, це ми винні, люди. Частково батьки, частково суспільство. Тим, що ми не вчимо любити життя. Бог є наш екзаменатор. І, на жаль, смерть – це якраз оцей вирок. Здав ти екзамен чи ні? Тож кожного разу запитуючи себе, а де ж є цей Бог? Бог буде мовчати.
Тому що Бог нам дав життя. Бог дав нам інструкції, як це життя зберегти. А тепер тільки ми, люди, визначаємо, як ми це життя проживаємо. І всіх наших труднощах, проблемах винен не Бог, а тільки ми самі. Те, що ми допускаємо цю несправедливість, те, що ми допускаємо порушення правил, законів, те, що ми самі порушуємо правила і закони. Саме порушення закону і призводить до будь-якої трагедії. Тож собі пам'ятай, що ми, живучи зараз, здаємо екзамен, а Бог дивиться на нас. Наскільки ми навчились жити і дотримуватись інструкцій щодо цього життя. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Д С Н С, пожежників, прикордонників, поліції, Усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам сьогодні тиху ніч, а завтра день перемоги. Бо Ти святий завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!